Ще 25 переможців конкурсу «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та фонду МХП громаді отримали сертифікати на реалізацію своїх професійних мрій.
В Вінницькій області десь порядка 100 тисяч людей, які відносяться до сфери бюджетної, соціальної, які по великому рахунку є дуже ініціативні, але разом з тим дуже важливо розкрити цей той їхній потенціал. Мені дуже-дуже сподобались такі креативні підходи, пов'язані з організацією, наприклад, роботи з молоддю, бібліотечної справи, те, що має відношення до виховної роботи.
Цього разу переможців нагороджували у Жмеринській громаді. Заступниця міського голови та очільниця місцевого осередку Ольга Боровська розповідає, жмеринчани вже третій рік доєднуються до конкурсу міні-грантів і все більше активних та вмотивованих людей мають змогу реалізовувати свої ідеї.
В моїй громаді переможницями стали 11 панянок. Мене вразили багато проєктів насправді. Це арт-терапія, підтримка тих людей, які потребують сьогодні психосоціальної підтримки. Напевно, один з моїх фаворитів, те, що я побачила, потім могла ознайомитись, це обладнання для навчання дітей вишивки.
Проєкт «Професійне зростання» громадське об'єднання реалізує спільно з партнерами – фондом МХП громаді.
Насправді конкурс «Професійне зростання» – це про людей, про їх розвиток. І я неймовірно рада тому, що дуже є багато талановитих людей зі своїми мріями і ідеями. І дуже рада, що завдяки громадському об'єднанню «Ми вінничани», завдяки благодійному фонду МХП громаді ми допомагаємо цим людям втілювати їхні мрії в життя.
Ще одним подарунком для переможців конкурсу став виступ юної жмеринчанки Крістіни Веденко. 15-річна Крістіна активно опановує скрипку, однак власного музичного інструменту дівчинка не має. Скрипалька стала учасницею ще одного проєкту громадського об'єднання «Ми вінничани» «Таланти твої, Вінниччино». Валерій Коровій, голова громадського об'єднання, вручив сертифікат на придбання скрипки.
Дозвольте їй вручити такий сертифікат на 10 тисяч гривень.
На придбання музичного інструмента.
А от переможці міні-грантів не припиняють дивувати ідеями. Іпотерапія для близьких зниклих безвісти захисників, розвиток студентського телебачення, виготовлення квіткового зефіру. А от Олеся Швайдецька завдяки перемозі видасть свою збірку віршів.
Збірка, яка вийде, має назву «Я вже сліпа чи надто зряча». Це стрічка з одного мого вірша, одного з улюблених. І я надзвичайно вдячна громадському об'єднанню «Ми вінничани» за таку можливість, тому що сьогодні книговидання – це досить недешево, це досить непросто. Але мрія про книжку, я, мабуть, знаєте, поганий літературний солдат, тому що я не мріяла бути генералом, я ніколи не мріяла про те, що буде книга, і мати за кілька місяців дві книги – це для мене надзвичайно цінно, надзвичайно приємно.
Та не лише учасники нагородження отримали подарунки. Вікторія Гриськова – переможниця професійного зростання минулого року. Завдяки підтримці від громадського об'єднання вона представила власну виставку картин. Одну з них презентувала команді об'єднання. Нагадаємо, конкурс міні-грантів «Професійне зростання» громадського об'єднання «Ми, вінничани» та фонду МХП «Громаді» проводять спільно з народними депутатами Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова.